Столяр-реставратор Крістоф Юнґанс зараз у Lviv. Він навчає місцевих майстрів правильно відновлювати дерев'яні вікна. Крістоф вражений архітектурою Lviv, та йому просто боляче дивитись на ось такі будинки.
Und Sie sehen, damit ist die Fassade eigentlich kaputt und tot.
Це приклад того, що фасад повністю втратив свій вигляд.
Ja? So schön wie das Stuck und alles noch da ist, aber diese Fülle von furchtbar Fenster sind die Augen des Hauses.
Вікна абсолютно неоднакові з різними профілями, і це руйнує образ будинку. Так говорять, що вікна – це є очі будинку.
Ja? Und wenn Sie sich solche Fenster wieder oben angucken, dann sind das tote Augen.
Коли ви дивитеся на ці вікна, такого сказати не можна.
Da lebt nichts an diesen großen Scheiben. Ja?
Поодинокі дерев'яні вікна тут ще залишились, до прикладу, у пані Ярослави. Скільки їм років, жінка не знає, але певна, вже відслужили своє.
От дерев'яні вікна, бачите? Ото ми прибили все клейонкою, бо так дує, що, бачите, навіть вітер от не годен, неможливо. Якщо то дує просто на голову. А в мене чоловік хворий, ми мусимо поміняти, але нема коштів.
Ми розповіли жінці про міську програму відновлення вікон, де власник квартири оплачує лише третину вартості робіт. Решту докладає уряд Німеччини. Програма зацікавила пані Ярославу.
Зразу тільки, щоб сказали, де звернутися, я б звернулася, я б погодилася, бо тому що зима тяжка, яка б вона не була, навіть 10 градусів.
Щоб стати учасником програми, треба звернутися в управління охорони історичного середовища та набратись терпіння.
Черга є досить велика, і зараз ми виконуємо роботи фактично ті заявки, на які були подані 2 роки тому.
Попри те, що пластикові вікна обійдуться дешевше, дерев'яні служать довше і звільнять квартиру від цвілі та грибка.
Als ersten und wichtigsten Grund, weil es dahin gehört, weil es zur Altstadt gehört, weil es zum UNESCO-Weltkulturerbe gehört, weil Sie mit einem gut sanierten Holzfenster auch Wärme sparen können, auch die Lärmbelästigung minimieren können.
З добре відреставрованими вікнами можна досягнути хорошої тепло- та звукоізоляції. Також, реставруючи автентичні дерев'яні вікна, можемо підтримати локальний ринок майстрів.
Заміна історичних рам на пластикові – адміністративне правопорушення, за яке треба сплатити від 80-50 до 1700 гривень, а також повернути втрачене.
У 2014 році ми подали 6 позовних заяв, із них ми маємо 5 виграшних, одну програшну справу, яка зараз знаходиться в Галицька адміністрація, написала касаційну скаргу.
Тож усім, хто хоче відреставрувати вікна, радять якомога швидше записуватись до програми. Також німецьке товариство шукає місцевих майстрів, аби навчити їх реставрації. Тоді запевняють, справа піде швидше. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Lviv.